Понеділок, 24 квітня, це новини на ТВ-7. Маріупольці вимушені вичерпувати воду руками з дахів будинків, аби не затопило квартири. Щоб менше було незадоволених, критики і звернень до псевдовлади, росіяни зносять будинки вщент. Мікрорайони міста перетворюють на пустелі. Декорації в Білгороді ще замалі. Знімають кіно в Маріуполі. На лівобережжі окупанти скидали бомби, накривали вулиці градами і обстрілювали важкою артилерією. Усе детально у випуску. З вами Ірина Головко. Вітаю. У Маріуполі пройшли дощі, примхи погоди для багатьох місцевих – чергове випробування. Люди вимушені вичерпувати воду з даху будинку, аби не топило квартири. Вже рік так борються з наслідками дощу жителі 24-го будинку на вулиці Московській.
Беспредел, это крыша. Это четвертый этаж в квартире. Пол. Это вот с пола выгребают воду люди.
Лівобережжя – район, який росіяни нищили нещадно і досі продовжують знущатися над місцевими. У зруйнованій п'ятиповерхівці ані стін, ані стелі, проте як глузування від гастарбайтерів встановлені пластикові вікна.
Вода стоит, окна пластиковые поставили с дырами.
Покажи, как поставили это.
А поставили На одну пену.
На пену.
Поставили окна на одну пену. И ждут рабочие, когда им теперь заплатят за эту работу.
Подібна ситуація і у Кальміуському районі. Маріупольці вже навіть не бояться критикувати псевдовладу. Люди записують відео і сподіваються на допомогу.
Металлургов 151. После работы подрядчиков. 2 месяца назад раскрыли крышу Петрострой, и вот такое творится у нас с 9 по 5 этаж.
Окупанти з маріупольцями підтримують виключно відеодіалог. У відповідь знімають сюжет, де можливі дефекти заробітчани підтверджують, але на камеру обіцяють виправити. Адже наратив «Маріуполь відбудовують» – один з найзатребуваніших у російській пропаганді.
Если где-то трещина, мы их уберем заново с проектом, с авторским надзором, технадзором, все согласуем, заново сделаем. Поэтому у нас все качественно.
Гарантия на эти дома тоже будет?
Конечно, гарантия тоже будет.
А щоб не було незручних питань або невигідних ракурсів і розмов, загарбники прискорюють темпи і цілодобово зносять будинки вщент, де, можливо, й досі залишаються тіла загиблих маріупольців.
Вот такая машина-разрушитель с помощью очень мощных гидроножниц до основания разбирает одноподъездную девятиэтажку всего за пару дней.
До болю маріупольців росіяни байдужі, їм терміново треба кіно. Місцеві знову лякаються вибухів на вулицях міста. Російські загарбники знімають фільм про те, як вони вбивали наших людей та окупували місто. Звичайно, називатимуть це звільненням та спецоперацією. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Второй дубль, походу.
Ну да. А вот сейчас Марина выезжает, да. Фильм будет называться 2022.
Вони до останнього стояли на захисті нашого міста та пережили російський полон. Захисників, які нині перебувають на реабілітації, відвідав мер Вадим Бойченко. В межах міської програми передав військовим смарт-набори, планшет, повербанк та навушники та подякував за службу та відвагу.
Ви справжні герої, ви зробили дуже-дуже велику справу в цілому для держави України, не тільки для Маріуполя.
Бавовна у Криму. Сьогодні близько 3-ї години ночі в окупованому Севастополі пролунали два вибухи. Зазнав атаки надводними дронами Чорноморський флот Росії. Відео з потужними вибухами опублікували окупаційні телеграм-канали. Пишуть, від вибухів повибивало вікна в житлових будинках. 47 загиблих та 148 поранених. Саме така статистика у Слов'янську з початком повномасштабної війни. Про це повідомив голова військової адміністрації Вадим Лях. Він закликає місцевих евакуюватися, бо ворог активізував свої сили. Більша частина постраждалих сталася через останні обстріли міста.
Не треба чекати, треба задуматись над тим, що тільки виїзд, тільки евакуація в безпечні міста збереже життя.
Росіяни атакували Угледар, розбомбили цивільні багатоповерхівки. Двоє загиблих та двоє поранених. Така ситуація на Донеччині за минулу добу. Ворог випустив дві ракети по Краматорську, там пошкодив школу та приватні будинки. На Волноваському напрямку є поранені та зруйновано адмінбудівлю. Гаряче у Мар'їнці, Красногорівці та 6 ракет пролетіло у Курахівську громаду. Такі дані надав очільник області Павло Кириленко. Україна наближається до знакової битви у новітній історії. Вона почнеться навесні. Про це в інтерв'ю заявив керівник управління розвідки Кирило Буданов. Також повідомив, що вийти на межі 91-го цілком досяжне завдання цього року. Території будуть повернуті під час контрнаступу.
Те, що всі готуються, це факт. Який буде результат через певний проміжок часу, ми всі це побачимо. Я думаю, що достатні обсяги території будуть, скажімо так, повернуті силовим шляхом під час цієї операції.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, позитивних новин. Бережіть себе. Побачимось.